У той час, як документальний фільм «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова номінували на Оскар у категорії «Найкращий документальний фільм», русня ледь не щодня клепає свої казкові пропагандистські сюжети і блоги про так звану відбудову Маріуполя. Вони стали окремим жанром росіянської цинічності і гівноїдства, за який варто було би теж нагородити Оскаром, примотаним до FPV-дрона.
Уже полтора года в Мариуполе идет активное восстановление.
На базе разбитого железнодорожного вокзала строят современный мультитранспортный терминал.
Работа кипит, краны работают.
Маріуполь тепер місто не впізнати, тепер стало красивіше, ніж до.
Русский мир подарил глоток воздуха послевоенному портовому городу.
Окупанти хизуються, як відновлюють згорілі та розбомблені ними ж будинки, як будують цілі нові ЖК на місцях знесених багатоповерхівок. Головним проєктом пропаганди став так званий мікрорайон Невський, сучасна Потьомкінська деревня, окозамилювальний ансамбль з білих будиночків, яскравих спортивних майданчиків і новенької школи, яку особливо люблять за психоделічність кольорів у оздобленні. Цей мікрорайон зводили з обіцянками заселити туди маріупольців, які втратили житло. Але вийшло так, що квартири там продають за гроші, і якщо за компенсацію хтось і поселився, то хтось ну дуже фартовий.
Несколько домов из ЖК «Невский», которые строили для мариупольцев, которые потеряли свои дома и в которые ездил Путин, выставили на продажу.
Побратим Невського по виставковості ЖК «Ізумрудний». Вони знаходяться поруч якраз для того, щоб зручно було знімати одну гарну картинку. Ізумрудний не кишить радісними мешканцями. Тим часом русня каже, що будинки в ньому активно засіляються.
Здесь остаются вот эти два дома, незаселенные. Остальные шесть заселены. И когда я говорю «заселены», я не имею в виду, что все квартиры уже с жильцами, но он активно заселяется.
Коли я кажу «заселені», я маю на увазі, що голуби на горішньому поверсі вже заселились і трохи щурів у підвалі, які здають клопам куточок у субаренду. Загалом тема маріупольської нерухомості – окремий портал у пекло. Влітку минулого року ми робили сюжет про те, як в Маріуполі русня з різних куточків РФ полює за нерухомістю, щоб жити біля моря. Одні росіяни у військовій формі знищили український Маріуполь, захопили його, вбили тисячі людей для того, щоб інші росіяни на тому самому місці серед руїн і трупів могли собі нарешті купити будиночок чи квартиру біля моря, бо місто розвивається. Ця історія і досі актуальна, тому перед багатьма потенційними покупцями і далі постають питання.
Как купить квартиру в Мариуполе? Выгоднее ли вложиться в разрушку, чтобы потом продать дороже, когда восстановят?
Якщо ви згоріли з питання, чи вигідно вкластись в розрушку, то це ви ще не бачили рум-тур від рієлтора у квартирі, розйобаній російськими снарядами.
Большая трехкомнатная квартира, 86 квадратов. Все комнаты раздельные. Есть балкон, есть лоджия, большая гостиная. Гостиная с выходом на лоджию.
А, от що значить не помічати слона у кімнаті. У Маріуполі кімнати можуть бути роздільними, тому що колись їх розділив вибух російської авіабомби. Ця квартира, яку показує натхненна рієлторка, коштує 5 мільйонів рублів, а це десь 56 тисяч доларів. І якщо ви бачите у ній тільки руїни, смерть і чиюсь трагедію, то вона тут бачить перспективу.
Очень комфортная кухня. Вы знаете, когда вы мне рассказываете, что большая комфортная кухня, а я стою просто.
Но смотрите, здесь надо смотреть не на последствия, которые пережила эта квартира, а на перспективу.
Повна розруха, ефемерні перспективи та велика площа. Як сильно ця квартира уособлює Росію. У цьому ж відео інша ріелторка говорить, що усі ці квартири, навіть зруйновані, запліснявілі і потрощені, все одно не по кишені маріупольцям, які все ще чекають на обіцяні помешкання від Росії.
Вроде как обещали нам ипотеку двухпроцентную, но местные никто не могут ее получить. Почему? Потому что большинство официально не устроены здесь.
На сегодняшний день квартиру в Мариуполе в большинстве своем могут позволить себе люди с большой России.
Можливо, тому, що навіть у зруйнованому Маріуполі все ще досить непогано у порівнянні з Росією поза межами Пітера і Москви. До речі, у місто переїжджають і мешканці окупованих у 2014 році територій. Може, вони просто засумували за увагою пропагандистів, адже ті дуже люблять Маріуполь.
В основном приезжие тот же ближние ДНР, это Макеевка, Донецк, даже Луганск. И заканчивая Сибирью. Сибиряне тоже присматривают у нас морской бриз.
Сибіряки придивляються собі морський бриз. Якщо колись вам хтось скаже, що це все війна Путіна, пересічні росіяни ні в чому не винні, вони взагалі-то проти окупації території суверенної держави, то нагадайте йому про сибіряків і морський бриз Маріуполя. Ну і щоб завершити рієлторський треш, давайте послухаємо, як налагоджується життя у Маріуполі.
У нас раньше всегда небо было серое или бурое, а голубым оно никогда не было. Сейчас Жизнь налаживается, и нет худа без добра.
Загалом у цьому окремому жанрі пропагандистських відео автори постійно захоплюються тим, що в Маріуполі серед руїн подекуди стає так, як було до приходу русні і руснявої армії. Це як прийти до когось додому, вбити половину родини, спалити будинок, а в кінці дати льодяник заплаканій дитині, щоб вона у цьому жесті побачила своє безтурботне минуле. А <laughs> русня так же і зробила, тільки що змусила дитину брати льодяник в кредит під 2%.
Когда мы въезжали в город, мы просто обалдели от вот этих вот масштабов стройки, от вот этих темпов.
Специалисты начали отстраивать банно-оздоровительные комплексы. Понемногу в домах начали запускать и лифты. Открылось много магазинов и супермаркетов. Мариупольцы теперь забыли, что такое нехватка продуктов. Все необходимое в изобилии.
Вау, запускаються ліфти, багато магазинів, люди забули, що таке нестача продуктів. Таке враження, ніби це сюжет з початку минулого століття, а не про події останніх місяців. Які ще революційні речі приніс руський мір в Маріуполь? Німе кіно, шампунь і сатісфаєр на кінній тязі.
У центрі Маріуполя комунальник ліквідував чергове стихійне звалище.
Це добре, але хочеться ліквідації одного величезного звалища під назвою Росія. Звісно, не лише прибраним сміттям і запущеними ліфтами хизуються окупанти. Серед їхніх так званих досягнень реконструкція Маріупольського драматичного театру, яку вони перетворили у ту ще, даруйте за каламбур, трагікомедію.
Восстановление драмтеатра идет полным ходом и согласно графику. Для ремонта используют передовые технологии строительства. Здание будет восстановлено в прежнем виде. Полностью воссоздадут внешний облик театра и все внутреннее убранство, вплоть до лепнины.
Русня скинула надпотужну бомбу на будівлю театру, де ховалися кількасот мирних людей у березні 2022 року. Але це не заважає росіянам волати про те, що театр підірвали зсередини укронацисти. Після окупації міста росіяни розібрали частину будівлі, щоб не було доказів їхнього бомбардування. А тепер завзято і весело відбудовують. І питання, чи реконструюють вони напис «Діти» біля входу, щоб прям точно як було.
Мариупольцы с нетерпением ждут завершения ремонтных работ, чтобы поскорее вернуться в родной зрительный зал.
Так, маріупольці, які живуть у злиднях і руїнах, дуже чекають на відбудову театру. Може, щоб сходити на любимую постановку, наприклад, «Золотой век русского романса», після якого до діри у стелі у власному будинку можна ставитися більш поетично. Але моє найулюбленіше відео – це прогулянка якогось рандомного чувака по мосту біля залізничного вокзалу, де він знімає дірку у покритті і робить шокуючі висновки, що хтось її навмисно зробив. Може, навіть Зеленський чи Байден, а можливо, навіть Бандера з Мазепою.
Вот это лицо Предыдущей страны паразиты. 100% это же не с пустого места появилась дыра такая. Это кто-то сделал нарочно.
Скоріш за все, це в українських біолабораторіях розробляють мікрогурівців, які б'ють по мостах мікродронами мікробобер з метою дискредитації російської окупаційної влади. Адже такі дірки у мосту просто так не виникають. Шкода, що ця дірка не така велика, щоб цей деган зламав собі ногу, випадково наступивши туди.
Поэтому не рассказывайте мне басни о том, что окраина что-то строила.
А міст тут виник ні з чого, його побудували іншопланетяни і втекли. Крім того, що українська влада винна у дірці в мосту, будівля СБУ винна у тому, що вулиця, яка веде до неї, була зруйнована.
Практически все дома разбиты. А все дело в том, что вот там вот в конце улицы находилось здание Мариупольского СБУ, тюрьма пыточная, которую стороной старались обходить все жители города.
Обходять стороною і бояться відбудовувати, бо раптом в будівельників вселиться дух Василя Малюка і вони почнуть партизанську війну. Деякі блогери знімають і невітринні частини Маріуполя, до яких всі вже звикли.
И всем привет! Сегодня улица Азовстальская от начала до конца. Это видео, скорее всего, для тех, кто еще верит в чудесное восстановление Мариуполя. Вот вам и восстановление, особенно вот эти дома.
Русский мир подарил глоток воздуха послевоенному портовому городу.
Водночас цей закадровий голос у відео говорить, що гарненькі відновлені будинки лише ззовні такі, а всередині вони потворні, як кожен росіянин.
Два дома восстановленных виднеются. Сверху красивые желтенькие, а внутри не живет ни одна квартира. Внутри все черное и сгоревшее. Как и 90% восстановленных домов.
Ми побачимо ще багато пропагандистського контенту про так звану відбудову Маріуполя, адже для цього процесу російська влада поставила дедлайн до 2025 року. Так, тхне якось п'ятилеткою за 3 неділі. Пафосне зведення будинків на кістках так само блискуче продовжує практики сталінських часів. Відчуваєте цей запах гівна? А, це ж...
Русский мир подарил глоток воздуха послевоенному портовому городу.
Хто тримає цей район? Пульстрон. Хто крутіший за айфон? Пульстрон. Пікап, Старлінк, рація і дрон – все це Пульстрон. До чого це я? ОККО та «Повернись живим» запустили «Око за око 3». Мета проекту – зібрати півмільярда гривень на 10 пульстронів для десантно-штурмових військ. Оце так сума! Пульстрон – це комплекс для виявлення і знищення ворога, в який входить купа різної техніки – від розвідувальних і ударних дронів до рацій, пікапів та засобів управління.
Одним словом, все, що потрібно ДШВ для ефективної роботи. Обирайте Пульс для заправки своїх авто, а ОККО віддаватимуть 1 гривню з кожного літра на проект. Долучитися можна й донатом на «Повернись живим». Лінк в описі до відео.